Байдак, 26 номер, 44-й Владислав Барановський, 77-й Станіслав Жеріков, 33-й Іван Захаров, 7-й Олексій Проскурін. Проскурін. Простріл! Федосюк б'є. Він на Телятника, а той не приборкав. Чергова атака від Салютема. Жеріков входить в штрафний майданчик, віддає на дальню, а її замкнув Віктор Федосюк. 1-0 на шостій хвилині повели хлопці з Жеріков, Захаров і номер 7 Олексій Проскурін. Віктор Федосюк з правої. Віктор Федосюк подвоює перевагу Салютема. 2-0. Федосюк викотив на дальню там. Жеріков. Пройшла передача на Івана Захарова, а він з лівої б'є. Максима Дручкова випереджав голкіпер Ігор Байдак. Простріл. Опиняється третій гол у воротах, друзі, Вікторії, поки голкіпер Богдан Бендюженко. 3-0. Кірпань. Дручків. Дручків з лівої б'є. Байдак відбиває цей удар. На місці. Федосюк. Кірпань відбір. Кірпань. А не проштовхнути далі на Дручківа. До того ж лунає сигнал арбітра до себе під Кірпань. 16-й номер Вікторії на газоні. Наразі жовта картка показана Жерікову. І відеоповтор рефері. Олександр Дудар виконуватиме штрафний удар. Дудар низом. М'яч у воротах. На 14-й хвилині. Вікторія відіграє один гол. Олександр.
Обмежився усним попередженням стражу воріт номінальних гостей. Вікторія Салютем на табло 1-3, а тут стійка і ще одна стійка. Дудар. Дудар. Прочитав Проскурін, виривається віч-на-віч з голкіпером. Проскурін, Проскурін, Проскурін. Дальнім кутом. Ще одна жовта картка. І знову простріл і Федосюк. Гол. 4-1. На 18-й хвилині Салютем
Before the storm, things aren't as they were before.
провів свій
You best start bracing. Did you think you could keep us out? Shut the gates, forget us now. Tides are changing.
простріл. Федосюк, ворота там уже порожні.
Can you hear
Федосюк. Не проходить рішення далі лівою бровкою. Остапчук, тому причина Артур Остапчук із Вікторії. Дудар пробиває. Наразі в аут. І Салютем розіграв. Гол. Салютем. 5-1. Телятник назад. Дручків з лівої пробиває, Байдак не допоможе. Федосюк. Проскурін. Подивляється Жерікова. Станіслав. Хитає опонента. Остапчук вступає у відбір. Але Станіслав Жеріков забиває знову. Дубль від
Can you hear the sound? Can't stop us now. We're not backing down on what we're doing. Things about to change,
А в порожні. Гол. Станіслав Жеріков. Прекрасний м'яч. Хет-трик нині від Остапчук забиває другий гол Вікторії Артур Остапчук.
Things about to change, it's evolution. Voices shake the ground, you Feel it moving with the revolution.
Федосюк приймає між кількома суперниками. Байдак вирішує з ударом. Перевіряє голкіпера. Номінального голкіпера. Захаров входить в карну зону. Віктор Федосюк. 8-2. Віктор Федосюк забиває свій четвертий гол у цій зустрічі. Удар від Дручківа потягнув Ігор Байдак. Савченко. Протислід Салютема отримає той же Владислав Барановський. Перевага харків'ян досить комфортна, а вона і стає що впевненішою. Салютем забиває безліч голів. Дручків. Теля. Після фінального свистка в Салютема буде 21 очко. І Френдс Тім наздожене Салютем. І в порівнянні з також із Атлетіко Київ. Також виділимо цей поєдинок. Все-таки Атлетіко. Дві потужні звитяги одержує в останніх двох матчах.